Шановні мешканці Покровської громади, цей указ дає вам можливість безкоштовно виїхати до інших територій нашої держави, безкоштовний проїзд, безкоштовне проживання та безкоштовне харчування. Ці умови створюються для вашої безпеки та безпеки ваших рідних та близьких.
Зараз перед нами стоїть черговий виклик. Ми маємо підготувати місця для евакуації наших мешканців на осінньо-зимовий період. Нашою громадою вже було досягнуто домовленості з громадами дев'яти більш-менш спокійних областей України. Це і Закарпатська, Львівська, Чернівецька, Івано-Франківська, Київська і так далі.
Початку літа цього перед органами місцевого самоврядування стояла задача забрати, переселити, перебазувати із навчальних закладів тимчасово переміщених осіб, щоб повноцінно почався навчальний процес. І ми шукали приміщення, яке найбільш підходило для проживання даних осіб, і вирішили, що вони будуть розміщені на базі Соснівського шелтера, де був розміщений до того будинок школяра. Стартував проект, буде він тривати двадцять днів. І ми надіємося, що бодай один поверх ми закінчимо, і тут буде, будуть заселені люди, напевно, скоріше за все, із міста Покровська.
Будуємо країну разом — це організація, яка проводить робочі табори для молоді волонтерські вже з дві тисячі чотирнадцятого року. В Соснівці конкретно ми переслідуємо ціль створити простір, де будуть жити внутрішньо переміщені особи, які тут наразі проживають, і нам, намагаємось залучити молодь до творення цього спільного простору.
Зараз планується моя поїздка до громад Львівської області, це місто Львів, Червоноград, Сокаль, Жовква, Трускавець, де нам мають показати, в яких умовах будуть приймати наші люд-, наших людей.
Я впевнений, що ми всі разом впораємося з цими викликами. Україна переможе!